Королева, поки там Сергій розбирається зі своєю жигою, знаєте, щоб її на мийку відвезли. Я вам скажу по секрету, його жигу замовили на весілля. Він буде тепер возити весілля на жизі, тому він мусить її привести в порядок і займається нею. Я за той час вділа рукавицю і тру буряк, бо в мене свіжий манікюр, не хочу я відмивати його. Смажу печінку, буде тушена з цибулькою, з вершками. І Аркадій прийшов з вулиці, в кладовці прибирав, всі при роботі, і поставив варити гречку. Сьогодні у нас знов велике прання. Джесіка на вулиці побігала, попригала, подуріла. Ми так тішимося, що вона молодець, вже привикає. Стомилася, лягла поспати. Так що я зараз швиденько все приготую і теж збираюся, йду і йду, бо маю теж справи. Бо мені до моря, на мене всі речі великі, мені треба хоч щось купити, хіба я не знаю. Не буду я там ходити в шерстяних костюмах.
Ну, то ясно, жара.
Мені треба якусь сукню, чи якийсь сарафан, чи понести вшивати ті речі, я не знаю. Бо так здається, час іде, а я потім за день до цього що? Так що так. А, салат з буряка ще буде.
Ти казав, що салат.
Казала?
Ну так ти ж треш.
Салат з буряка буде. Хіба би хотілося якийсь такий, я не знаю, хочеться з олією. А ми завжди робимо буряк, цибуля. Все. Хочеться щось таке, щось цікавіше, зараз буду щось в інтернеті шукати. Може, ви якісь зробите, але без майонезу. То поділіться, будь ласка. Та й все.